Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому каналі. Сьогодні двадцять друге вересня і далі говоритимемо про таке. Вистрілив із рушниці просто обличчя водію маршрутки. Стрілянина у Дніпрі. Хто виявився нападником? Кров, що врятує наших захисників. Сотні дніпрян стали донорами, аби підтримати поранених військових. Війна з тишею. Як виживають, не чуючи у повномасштабну та чи допомагає держава? Наш репортаж до Міжнародного дня глухих. Станом на сімнадцяту в області все спокійно, а от зранку наша П П О приземлила ворожий безпілотник. Небезпечно було і вночі на Нікопольщині. Ворог чотири рази вдарив важкою артилерією по громадах району. Під прицілом райцентр, Червоногригорівська, Покровська та Мирівська громади. Людей не зачепило, утім є пошкодження.
Пошкоджені п'ять приватних будинків та чотири господарські споруди, а ще газопровід та лінії електропередач. У решті районів області було спокійно, без обстрілів.
Окупанти продовжують тероризувати Донеччину. За добу там поранили двадцять людей. Під обстрілами і Херсонщина. По обласному центру гатять ракетами, на райони скидають керовані авіабомби. Тим часом з порту Одещини вийшло друге цивільне судно із українським збіжжям. А президент анонсує гарні новини з Бахмутського напрямку. Детальніше далі у нашому дайджесті.
Загинув двадцятип'ятирічний чоловік. Від самого ранку ворог гатить по прибережній зоні Херсона. Є влучання у житлові будинки. Попередньо двоє людей травмовані. Неспокійно було і в інших районах області.
Активність ворога по правобережжю надзвичайна. Акцент зроблений на авіацію. За минулу добу чотирнадцять кабів потужністю п'ятсот кілограмів тротилового еквіваленту були використані по Бериславському району. Це тактика вижженої випаленої землі, яку ворог застосовує проти мирного населення.
Тим часом до шістнадцяти збільшилася кількість постраждалих внаслідок вечірнього обстрілу Курахового. По житлових будинках окупанти вгатили двома ракетами «Іскандер». Одна з них поцілила у двоповерхівку. Почалася пожежа. Триває розбір завалів. Неспокійно на Донеччині було і напередодні вдень. П'ятьох мирних жителів поранили окупанти внаслідок обстрілів сіл Петропавлівка, Молоденьке та міста Торецька.
Протягом ночі у Черкасах продовжували шукати людей під завалами готелю, в який влучила ворожа ракета. Місію завершили зранку. Рятувальники ліквідовують наслідки. За словами очільника ОВА, минулося без загиблих. Від російського терору постраждали одинадцять людей. Шестеро з них досі у лікарні.
У нас одинадцять постраждалих, з яких шість перебуває в лікарні. І з цих шести, звісно, лікарі кажуть, що дві особи все-таки в тяжкому стані. Продовжуємо розбирати там завали. Я думаю, що сьогодні до обіду ми практично завершимо роботу рятівників і далі вже будуть працювати комунальні служби.
Попри російський терор, з порту Одещини вийшло ще одне судно з українською пшеницею. Це другий цивільний корабель, який пройде тимчасовим коридором, що відкрила Україна. Він перевезе понад сімнадцять тонн збіжжя в Єгипет. Тим часом президент України Володимир Зеленський обіцяє, Зе Се У деокупують Бахмут і ще два міста на Донеччині. За його словами, для цього бійці мають конкретний план, який вже виконують. Гарних новин, зазначив президент, варто чекати найближчим часом. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Зрадила країну за сто доларів. У Кривому Розі Ес Бе У викрили колаборантку. У квітні жінка налагодила зв'язок із російською агентурою, після чого передавала дані про місця розташування Зе Се У, Нацгвардії та переміщення техніки. А ще знімала на телефон наслідки ворожих ударів. У травні зрадницю викрили, нині її взяли під варту. На Дніпропетровщині викрили ще двох колаборантів. Ними виявились пенсіонерка з Павлограду та житель Новомосковського району. У них вилучили мобільні телефони та флеш-накопичувач із доказами протиправної діяльності. На особистих сторінках у соцмережах зрадники підтримували дії агресора. Фігурантам вже повідомили про підозру. Нібито дивився за собакою, а насправді ж обкрадав сусідів. На Нікопольщині затримали тридцятидворічного чоловіка, який ошукав подружжя на сімдесят тисяч гривень. Вони довірили йому ключі від гаражу та будинку, поки самі вимушено евакуювались з району. Та коли приїхали додому, виявили, що усі гроші зникли. Звернулись до поліції, нині горе сусіду загрожує до восьми років позбавлення волі. шістнадцять потужних генераторів. Таку допомогу передали волонтери з Франції Дніпропетровщині. Їх отримують чотирнадцять обласних закладів освіти та медицини, аби забезпечити електрикою під час можливих блекаутів.
І зараз, з першого жовтня, ми плануємо проводити систему змішаного навчання. І діти, які будуть знаходитися в закладі, повністю ці генератори в навчальному корпусі, в спальному корпусі, в корпусі, де знаходиться харчоблок і дошкільне відділення, повністю покриють всі наші потреби.
Сьогодні ми отримуємо два генератори. Цей на дев'яносто кіловат і ще один на сто десять кіловат. У нас знаходиться двісті двадцять підопічних. Це психічно хворі, інваліди, пенсіонери, тяжко хворі люди, які, які в нас постійно проживають.
Загалом цьогоріч громада регіону отримали двадцять три генератори від сімдесяти п'яти до трьохсот кіловат. Нині ж для районів, які постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС, планують закупити і станції фільтрації води. Для цього голова обласної ради та представниця благодійної організації підписали меморандум про співпрацю.
Сьогодні підписали меморандум співпраці з Дніпропетровською обласною радою для того, щоб закріпити та поглибити наше співробітництво, яке стосується як медичних закладів, так і більш таких поточних проблем, як відновлення доступу населення до питної води.
Вчора була вже одна з потужних масованих атак. Ворог починає знову обстрілювати критичну енергетичну інфраструктуру. Тому завдяки наших міжнародних партнерів ми сьогодні готуємося для того, щоб впевнено пройти цю зиму.
Кров, що врятує наших захисників. У Дніпрі провели День донора. Сотні людей долучились до акції, аби підтримати поранених військових. Лікарі звітують, із початку повномасштабного вторгнення їм перелили понад одинадцять тонн крові. Нині ж її катастрофічно не вистачає. Хто сьогодні став донором, бачила наша кореспондентка Анастасія Вільхова.
Сьогодні у лікарні справжній ажіотаж. Тут курсанти, студенти, медики, олімпійські спортсмени та просто небайдужі дніпряни. Всіх їх об'єднує одне – бажання допомогти. Сьогодні вони донори, аби врятувати життя наших бійців. Довжелезна черга – і це тільки на реєстрацію. Студентка медичного коледжу Ангеліна каже, таку кількість охочих бачить вперше.
Ми не очікували. Це взагалі ми вже п'ятий раз отак на дні донора. Це вперше, так що багато людей, багато з поліції, курсантів та взагалі охочуючих допомогти нашій країні.
Між постійними тренуваннями знайшов час для донорства і Денис Кисель. У двадцятому році він брав участь в Олімпіаді у Токіо. Нині ж готується до літніх змагань у Парижі.
После тренировки только освободился, сразу решил при- присоединиться и помочь нашим военнослужащим и сдать кровь.
Алгоритм здачі крові простий. Зареєструватися, виміряти тиск і якщо показники в нормі, можна сміливо донатити. Таку процедуру вперше пройшов Дмитро.
Ну, перший раз, думаю, даже круто.
Ну, непривично як то. Ну, так, будемо далі жать кулак і подивимось далі.
А от ректор університету внутрішніх справ здає кров вже втретє. Та сьогодні тут не один. Півсотні курсантів теж вирішили долучитися до акції.
І наші хлопці, які воюють в підрозділі «Лють», сьогодні мають також поранення і потребують цієї крові. Кров повинна воювати.
Після донації треба підвищити глюкозу, тож у сусідньому кабінеті наливають солодкий чай та роздають печиво. Втім, якщо комусь стане зле, на пункті чергують реаніматологи.
Позаду мене все розгорнуто для того, щоб надати невідкладну допомогу, але поки що у нас все в порядку і, скоріш за все, це завдяки тому, що людей дуже ретельно готують, їм дають інструкції, як себе поводити, і ми робимо максимум для того, щоб запобігти розвитку невідкладного стану.
Одна донація – це чотириста п'ятдесят мілілітрів крові. Медики зазначають, з одного збору при переробці виготовляються еритроцити, плазма і за потреби тромбоцити. Вони можуть врятувати життя трьом людям.
За рік, півтора року війни ми перелили одинадцять тонн крові. Майже кожний боєць, кожний офіцер одержав один літр нашої дніпровської крові.
Підтримати донорський рух та врятувати життя нашим бійцям можуть повнолітні люди без медичних протипоказань з вагою не менше п'ятдесяти кілограмів. Лікарі наголошують, нині потрібні усі групи крові та резус-фактори. Анастасія Вільхова, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Стрілянина у маршрутці. У Дніпрі під час руху один з пасажирів зненацька вистрілив у водія із пневматичної рушниці. Поцілив в обличчя. Після скоєного втік. Нападника оперативно розшукали правоохоронці. Ним виявився вісімнадцятирічний дніпрянин. Йому інкримінують замах на умисне вбивство. За неофіційними даними із мереж, він виношував план злочину півроку через особисту неприязнь до водія. Слідство триває, сорокашестирічного ж маршрутника госпіталізували. Машина скотилась, завтра приберу евакуатором. Таку записку лишив на лобовому турботливий власник автівки, що злетіла з парапету. Так, у Дніпрі на Янтарній перехожі вранці бачили завислу Рено. За словами кермувальника, він хотів дістати речі з машини, відкрив багажник і в цей момент автівка скотилась з парапету вниз. Обійшлось без постраждалих, а вже вдень евакуатором машину прибрали з тротуару.
Dnipro проти Кам'янського. Студенти вишів регіону зібралися на спортивне змагання, аби вибороти звання найкращої волейбольної команди. Такий захід, кажуть, традиційний, щороку проходить до Міжнародного дня студентського спорту. Яким був фінал протистояння та хто переміг, наша знімальна група бачила.
Турнір присвячений Міжнародному дню студентського спорту. Традиційні обласні змагання з волейболу проходять щороку. У фіналі цього разу зустрілися чотири команди. Згодом за кубок змагалися волейболісти з вишів Дніпра та Кам'янського. У першій грі перемогла дніпровська команда.
Гра була дуже такою цікавою, насиченою. До кінця не могли зрозуміти, хто буде переможцем. Тобто, то, що ми хотіли перемогти, вони дуже хотіли перемогти, але переміг поки що сильніший.
Фінал тривав кілька годин. Лідера визначило останнє зіткнення команд. Переможцем стала збірна Дніпровської політехніки. Гравці ж з Кам'янського кажуть, програш – це ще одна мотивація.
Результатами я не задоволений. Треба працювати, працювати все більше і більше. Не, не буду скривати. Ми програли, тому будемо, будемо тренуватися і в наступному році будемо брати реванш.
У керівництві Дніпровської політехніки кажуть, студентів до подібних змагань залучають щороку. Все, аби згуртувати своїх вихованців. Ще більш актуальними, додають, такі чемпіонати стали з початком повномасштабної.
Надзвичайно важливим відновити студентський спорт, залучати студентів до здорового способу життя і, відповідно, залучати і допомагати їм берегти своє здоров'я.
Студенти Дніпровської політехніки чемпіонами стають другий рік поспіль. У традиційних змаганнях, кажуть, участь братимуть і надалі. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Якісна вистава у жанрі мелодрами. «Лючі і Фелікс» – перша прем'єра у новому театральному сезоні Драмікому. Це історія про кохання, зв'язок між минулим та майбутнім, відповідальність та прощення. У театрі кажуть, вистава актуальна, бо саме під час війни багато родин проходять неабиякі життєві випробовування. На генеральній репетиції побувала і наша кореспондентка Олена Петроченкова.
Я замовив дощ, виклав стільки, щоб ще й блискавку додали. А що, не подобається?
Базікало.
А парасолю й сама могла взяти.
Куди в зуби?
А це ідея. Може б скиглила менше.
Фелікс і Люча перебувають у шлюбі п'ять років. Вона вирішує покинути чоловіка, попри свою любов до нього. Залишившись сам, Фелікс занурюється у спогади про свою юність та згадує всі родинні розчарування.
Замкнутий в собі, по цим стереотипам чоловік ніколи не повинен плакати, він бути сильним в такому дусі. І от що з цього виходить, що інколи треба відкритись, бути щирою і свої почуття відпустити. Цей шлях якраз Фелікс і проходить на протязі вистави.
Вистава «Люча і Фелікс» – це своєрідне дослідження відносин між двома людьми, кажуть режисери.
Виникають криза. Як з неї вийти? Що треба робити для того, щоб в стосунках між подружньою парою, між людьми, які домовились бути разом, щоб це зберігалося?
Герої занурюють глядача у складні емоційні відносини, розмірковують над сенсом життя та цінністю родинних зв'язків.
Все відбувається, що повинно відбуватися в сімейних відносинах, але ти його не відчуваєш до кінця, і ти знаєш, що десь є якась схованка. А Лючі вона така, їй, їй або все, або нічого. Їй він весь потрібен. Вона для нього вся, і він для неї всі, весь.
Над виставою актори почали працювати ще до війни, але показати їх глядачу вирішили саме зараз, бо сюжетна лінія має більший сенс та актуальність.
Зараз дуже багато пар, ну, тому що війна, і, звісно, тому що важко психологічно, і розлучаються, і десь не знаходять підтримку один одного. Ну, різні причини є, да, розлучень і е, розставань, але ми хочемо про це поговорити з глядачами відверто, про те, що е, важливо сьогодні підтримувати один одного, важливо все ж таки в основі будь-яких стосунків е, має бути кохання, підтримка один одного.
Прем'єра «Лючі і Фелікс» відбудеться двадцять третього та двадцять четвертого вересня, перша у новому дев'яносто сьомому сезоні театру «Драміком». Олена Петриченкова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Росія з малої тепер не є помилкою. Так вирішила Нацкомісія зі стандартів державної мови. Урядовці дозволили писати слова «Росія», «Російська Федерація» не з великої літери. Таке рішення прийняли у відповідь на звернення в соцмережах віце-прем'єр-міністерки Ірини Верещук. У своєму дописі вона закликала офіційно запропонувати зміни в написанні держави-агресорки та її керівників. Однак робити так можна лише в неофіційних текстах. Цієї неділі відзначають Міжнародний день глухих. І до війни людям із порушенням слуху було тяжко на вулиці, в транспорті, в установах. А нині і поготів. Адже можливість вчасно дізнаватись про повітряну тривогу – це про життя або смерть. Як виживають нечуючі у повномасштабну війну та чи допомагає держава? Дивіться в сюжеті нашого кореспондента Владислава Авдієнка.
Уявіть, лунає сирена, а ви її не чуєте.
Вибухи. Всі кудись біжать, а ви не розумієте, що відбувається. Ти не чуєш, зазвичай тебе не чують. Як дізнатись, де найближче укриття? Кого запитати? Цього літа людям з порушенням слуху почали видавати смарт-годинники з вібросигналом. Та поки тільки в столиці.
Если у меня телефон в сумке, я не чувствую его. Бывает сирена, иду, я не чувствую. Это нужно часы. К сожалению, никто нам помочь не хочет. Надо всей области, все хотят, но страшно.
В обласному товаристві глухих кажуть, із початком повномасштабної держава повністю припинила фінансову підтримку. Через це довелося майже в половину скоротити штат.
Два года государство нам не оказывает никакой финансовой поддержки. А зарплату платить нужно переводчикам. Примерно две с половиной тысячи глухих в области.
Допомоги потребують, зокрема, переселенці. Галина та Володимир із Соледару. Через жахливі обстріли окупантів вони півроку жили у підвалі своєї багатоповерхівки. Не чули, але відчували, як у будинок влітають снаряди.
Снаряд з Сєвєродонецька і з Попасного попав і зруйнував нам стіни. Благодаря воєнному волонтеру Ігнату нас він вивіз, і ми переїхали в Дніпро.
Судові процеси, допомога в пенсійному фонді, лікарнях, ЦНАПах. Сурдоперекладачів катастрофічно не вистачає. На всю область їх усього семеро. Одна з них – Мелітіна Глушко. Окрім основної роботи, вона встигає перекладати ефіри одинадцятого телеканалу вже три роки.
У деяких людей є це єдиний спосіб, це пенсіонери, у них тільки кнопочний телефон.
Саме від неї, не чуючи, жителі області дізнаються життєво важливі новини, зокрема й про війну. Згадує, перший місяць повномасштабної майже цілодобово працювала у військовій адміністрації.
Спікери, які виступали кожні там п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин. Дуже е, тяжко було перекладати воєнних.
Показує найвживаніші слова воєнних часів.
Повітряна тривога, град, винищувач, ракета, безпілотник.
Нині обласне товариство працює за рахунок членських внесків та здачі в оренду приміщень. Сподівається, держава поновить фінансування, а поки підтримують одне одного.
Хочу їм побажати терпіння, віри, перемоги і щоб суспільство допомагало їм як можна більше.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Протягнув шість автівок на двадцять один метр. Зробив це зубами. Дніпрянин Дмитро Грунський встановив рекорд Гіннеса і за відстанню, і за вагою. Це вже друге світове досягнення спортсмена. Торік екстремал протягнув потяг метро із сталевим тросом на шиї. Свої рекорди присвячує З С У та збирає донати на потреби наших захисників. За допомогою нового досягнення планує накопичити пожертв на триста вісімдесят тисяч гривень. Їх передасть оборонцям, які воюють на Запорізькому напрямку.
Я задоволений, я присвячую цей рекорд насамперед Збройним силам України, також присвячую всім загиблим нашим героям.
І наостанок про погоду. За прогнозом, у суботу у Дніпрі буде сонячно. Температура повітря вдень сягне двадцяти семи градусів тепла. Вночі плюс шістнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.